Щоб ти робив вихід пліфе. Якби був багатим? Напевне, те саме, що й інші багатії. Жив би у великому будинку. Був би жорстоким зі слугами. Одружився. Одружився. З ким. Гіткліфе, ти не рівня, такий, як вона. Містер Лінтон покликав мене заміж. Гіткліф поїхав. Змирися з цим. Феномене. А чому ти зрадила своє серце? Що тебе зупиняє? А скільки є на світі душ? У нас одна на двох, я не терпітиму. Цього вискочку не наближайся до неї. Гадайте мене щось зупинить. Mm. То поцілуй мене. І хай ми обоє будемо прокляті.